Тиша, затихли навіть пташки, тонули міста в порожнечі, від ворожих ракет зруйнувались мости, розлетілись з домів дитячі речі. Тиша, затихли навіть пташки, у смутку страждає країна, кров солона ллється з очей матерів, у яких була вбита дитина. Тиша, настали жахливі часи, лиш чути пекельний стогін, стогін, що рветься назовні з грудей найсміливіших у світі людей. І в крові воїн бачить побратимів, і на душі постійний біль, та мусить захистити рідну батьківщину і звільнити від нелюдів увесь народ свій. Ні, не потрібна зараз тиша, кричати треба в унісон усім, щоби почула нас уся планета, щоб разом зупинити ворогів.